Вогонь серця. Силянка, що зберігає тепло традицій і силу любові. У кожній намистині частинка душі. Ось так описала дану прикрасу пані Юлія Солянова. Я щиро вдячна за таку швидкість, що так швиденько була виготовлена дана прикраса. І щиро вдячна за назву даної прикраси. Прикраса в дійсності вийшла неймовірна, цікава. Здалеку на чорному фоні взагалі видніється сердечко. Неозброєним оком можна його оглянути. Ось тут видно його, як виокремлюється воно. В дійсності назва підійшла на всі сто. Щиро вдячна вам, пані Юлія, за від... відтворену дану красу, адже вона вийшла неймовірна і мають змогу оглянути дану прикрасу вже більше майстринь. Обов'язково, дівчатка, діліться своїми фотографіями. Для мене ну, це дуже важливо. І я маю змогу оглянути вже готову прикрасу. І не лише я, а й дуже багато майстринь мають змогу подивитися, яка ж то була схемочка. Ось вона, ось вона красунечка. І якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, обов'язково пишіть пані Юлії. Всі посилання я залишу в описі під відео. Нажимайте на слово «більше», там, правда, треба буде ще раз нажати на слово «більше» і знайдете все, що вам необхідно. І обов'язково напишіть нам, будь ласка, коментар, як прикраса сподобалася чи ні. І ще, якщо у вас немає Фейсбука, є вказаний номер вайбера. Якщо ви схочете написати мені, щоб придбати готову прикрасу, я обов'язково напишу вам номер вайбера пані Юлії. І ви зможете з нею зв'язатися. Тут проблем абсолютно ніяких не буде, так що чекаємо від вас коментар, чекаємо від вас відгуки, адже ваша думка найважливіша. Нам дуже просто цікаво, чи вдалася прикраса, чи вдалося поєднання відтіночків, абсолютно все. Пока!